Про що вас хочуть попередити вищі сили? Було, є, буде, порада. Так, король кубків як фон. Це може бути про чоловіка, коханого вами. Так, було. Шістка пентаклів. Була якась допомога, була якась взаємодія, якийсь обмін енергіями, якось ви друг другу чимось допомагали. Є. Зміни. Змінилося все. Ну, знаєте, так з голови на ноги, з ніг на голову. А що далі? Далі великі зміни у вас йдуть. Порада. Порада, тримайтеся стабільності. Тримайтеся за те, ну, що, ну, знаєте, як стілець, який стоїть на чотирьох ніжках, стіл, там, де не хитка ситуація. Так, давайте подивимось більш конкретніше. Так, було очікування, згадування минулого, знаєте, ностальгія. Зрада була, це було в минулому. Приємні були почуття, приємні відносини, але ви чогось чекали. Можливо, знаєте, цей взаємообмін, він був більше з вашої сторони, ви давали більше і чекали, чекали від нього або від неї, але він давав мало. Зараз змінилося. Що змінилося? Сімка кубків. Хтось пішов, кохаючи, хтось, можливо, вирішив піти к іншим горизонтам, к іншим якимось досягненням. Якась маніпуляція. Можливо, цей уход був, знаєте, якимось з підтекстом, з якоюсь ціллю. Імператор. Тут був якийсь замисел. Сімка жезлів. Можливо, сталося не так, як, <laughs> не так, як він планував. І що наразі є? Наразі є світ, лицар пентаклів. Так, це мечі. Наразі є, ви знаєте, образи, знову якесь очікування, у когось ревнощі, у когось сварки. Перехід на новий етап, у когось це завершення, у когось це завершення певного етапу і початок нового, але, знаєте, ну, поки що є між вами образи і ситуація а, рухається не швидко або взагалі майже не рухається. Але, знаєте, шанс дається, дається вам шанс на продовження цих стосунків, тому що туз пентаклів каже про шанси. Але зараз поки закрито, поки закрито. Можливо, це пізніше. Це пізніше буде трошки. Так. Це поки що може бути ваша мрія, знаєте, така недосяжна. Ви, може, знаєте, не вірите в те, що шанс він є. Але він є. Ну, він буде. Сімка пентаклів. Працюйте. І буде. Буде перемога, і вона буде за вами. І в результаті порада вам ще яка сюди. Наберіться сили, терпіння. Знаєте, ви пам'ятайте, що ви володієте ситуацією, а не ситуація володіє вами. Стріміться до стабільності, як я й казала. Ну і ось карта суд. Буде так, як є воно по долі. В когось це новий початок з цим чоловіком. Всім дякую, розклад спільний, за особистим пишіть в особисті.